Доброго дня, любі діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку – задачі, обчислення в межах 10, порівняння іменованих чисел, визначення часу за годинником. Відкрийте у робочому зошиті сторінку 52. Номер 1. Напиши за зразком. Зупиніть відео і напишіть каліграфічно за зразком рядочок цифри 7 і 5. Відкрийте у підручнику сторінку 60. Номер 1. Зменш на 3 кожне число в таблиці. Зменшити означає відняти. Відніміть від кожного з чисел у таблиці 3. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання усно. Номер 2. Прочитай задачу, розглянь схему та розв'язання. Поясни, що означають слова на 2 менше. В Олеся 8 іграшкових машинок, а в Маркіяна на 2 менше. Скільки іграшкових машинок у Маркіяна? Давайте поглянемо на схему до задачі. 8 іграшкових машинок Олеся, а у Маркіяна на 2 машинки менше від 8. Це означає, що від 8 треба відняти 2. Давайте порахуємо по схемі, скільки машинок у Маркіяна. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І вираз до задачі 8 відняти 2 дорівнює 6. Це задача на зменшення числа на кілька одиниць. Її розв'язують дією віднімання. На 2 менше означає, що треба відняти. Номер 3. Задача. На маршрути з депо вийшло 8 автобусів, а трамваїв на 3 менше. Скільки трамваїв вийшло на маршрути? Це задача на зменшення числа на кілька одиниць. І розв'язуємо її дією віднімання. Вираз до задачі буде 8 відняти 3. Давайте запишемо його у зошит і обчислимо. Відкрийте зошит в клітинку. Від попередньої роботи відступіть 4 клітинки, на п'ятій поставте крапочку. Якщо нова сторінка, то відступ не робіть. Записуємо вираз 8 відняти 3.
Обчисліть його. Правильно, 5. 5 трамваїв. Скорочення до слова трамваїв дві букви Т, Р. Їх ви вже знаєте, можемо записати скорочення. Відкриваємо дужку і пишемо маленьку букву Т, маленьку букву Р. Ставимо крапочку і закриваємо дужечку. 5 трамваїв вийшло на маршрути. Завдання 4. Обчисли. Поставте відео на паузу та обчисліть вирази самостійно. Зупиніть відео та виконайте перевірку. Пропоную розім'ятися і зробити фізкульт-хвилинку.
I'ma make it flow, flow, flow. I'ma make it flow, flow, flow. Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it flow, flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Flow.
Номер 5. Порівняй. Зупиніть відео і порівняйте числа і довжини самостійно. Поставте відео на паузу і перевірте. Повертаємось до робочого зошита. Номер 2. У Тараса 5 тенісних м'ячів, а в Лізи на 2 м'ячі менше. Намалюй стільки м'ячів у коробці, скільки їх має Ліза. На 2 м'ячі менше. Це означає, що треба віднімати. 5 відняти 2. Порахуйте, скільки буде. Правильно, 3. 3 м'ячі має Ліза. Поставте відео на паузу і намалюйте 3 м'ячики у коробці. Завдання 3. Виконай віднімання. Результати обчислень запиши в таблицях. 8 відняти 2. Буде 6. Вам треба обвести це число.
6 відняти 2 буде 4. Запишемо відповідь у відповідну клітинку. 9 відняти 2. Порахуйте. Правильно, 7. Зупиніть відео і далі завдання довиконуйте самостійно. Поставте відео на паузу і визначте, котру годину показує кожний годинник. Молодці! Чудова робота! Чекаю вас на наступному уроці математики.